Усім привіт! Знімаю сьогодні ввечері, тому що терплячка в мене закінчилася. Вирішила зняти прямо ось по гарячих слідах. Це сьогодні в мене розпаковка, збірка та огляд бюджетного столику для макіяжу, тому що я вже пояснювала, що є столики, які з лампами по периметру дзеркала, вони коштують в два, а то в три рази дорожче, ніж той, який я замовила. Чому взагалі ця історія почалася? Почалося все з того, що малий в мене пішов в перший клас, а до цього я організувала свою косметику в шафці в його столі і фарбувалася, і все робила, працювала за столом малого. Малому я стіл повернула з 1 вересня, <laughs> тому я лишилася без свого місця. Тобто мені ніде ні фарбуватися, ні щось там записати, десь скласти свої там косметику і так далі, якісь банальні свої речі. Тому моя мрія з'явилася, це такий столик для макіяжу. Але головним критерієм при виборі цього столику в мене було багато шафок, щоб було багато місця для зберігання. Це найголовніше. Не дзеркало, не ліхтарики там по периметру, а шафки. Я довго шукала, я декілька днів сиділа на всіх сайтах, і на Розетці, і на Промі, і на меблевих сайтах, обирала, дивилася, ціни також дуже різняться. І ось на Промі я знайшла, ось тут зараз ставлю скріншот, за 3 з чимось, не знаю, тут буде написано, 300 з чимось він коштував. В нього дві шафки, в нього дзеркало, в нього є поверхня, де можна попрацювати, і ще багато місця. Ну, зараз зберемо, подивимося, який він великий. Але сьогодні їхала, <laughs> я запхала цю коробку, ось вона, до речі, ця коробка. Запхала я її собі в багажник в смартик, вона єлі влізла. Дуже добре, що я заздалегідь поміряла мені, я попрохала продавця надіслати мені розмір у коробці, він мені надіслав. Я поміряла сьогодні вранці сантиметром, все повинно було влізти. Якщо б не влізло, в мене не водійське, а сусіднє крісло, воно складне, його можна було би скласти і запхати вже туди, поглибше. Але все в мене <laughs> вмістилося. Ззади в багажнику була ця велика коробка і маленька саме з дзеркалом я поклала вперед. Тому я сьогодні ось така молодець. Це Доволі важка річ. Коли ця посилка мені йшла, було написано, що вона важить 40 кілограмів. Ну, я не знаю, як 40 на 40, <laughs> але мені здалося, що вона важить побільше. Ось, я тут собі світло зробила, <laughs> тому що світла не вистачає. І якось малий зламав чомусь якось мені штатив зі світлом, і довелося його на ручку двері повісити, але все одно так краще. Ну що, давайте почнемо розпаковувати. Мені дуже цікаво, я вже ось до вечора тільки виконала всі свої справи і одразу почала знімати це відео, тому що в мене нетерплячка. <laughs> Мені чоловік казав, почекай, поки він з роботи повернеться. Але, ну, самі розумієте, коли щось дуже хотілося і воно вже в тебе, то чекати <laughs> не варіант. Я ж сильна, все сама, все зможу. Тому давайте дивитися. Я довірила процес зйомки самому найголовнішому своєму оператору, це мій син. Ось давайте розпаковувати посилку, давайте розпаковувати стіл.
Максим.
Так, бачимо, тут ось так складені всі деталі. Це, я так розумію, для шафок. Я, до речі, знайшла інструкцію по збірці, вона є в Ютубі, конкретно з цієї компанії. І там детально кожен гвинтик показано, як збирати і що куди прикручувати. Тому я гадаю, що сьогодні ми скористаємося цим відео. Це виробник Україна. Насправді я таке велике збираю вперше, тому мені дуже цікаво, чи вийде в мене, чи ні. Якщо не вийде, тоді післязавтра приїде мій чоловік і буде мені допомагати. Тому що такий конструктор Лего дуже цікаво. Тут є, до речі, інструкції по збірці, як що тут закручується, як воно збирається. Ось таке воно повинно бути. Ось, нам знадобиться відкрутка, дві відкрутки, плоска та крестовидна, олівчик, молоток, шуруповерт і, мабуть, степлер.
Далі в нас ось такий коробочок йде. В коробочку повинні бути усі штуки, щоб його зібрати. Так, тут все є. Дуже багато всього. <laughs> Так, і ручки є, і петлі є, все є. Ці штуки є, які ковзають. Фух, це, мабуть, годинки на дві заняття я собі знайшла. Так, ну що, я все розклала. Зараз я піду до гаражу чоловіка, знайду все, що я перерахувала, молоток, ключі, відкрутки та степлер. І повернусь до вас через одну секунду.
Всем привет, с вами Максим снова.
Я вже принесла відкрутку, молоток, відкрутку плоску, це крестовидна, це ключі незамінні для моєї <laughs> автівки, тепер і для збірки столика. І на всяк випадок плоскогубці, чи як вони називаються. Ось цей набір, я сподіваюся, мені його вистачить.
Let it out, let it out, let it out, let it out. I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry.
Ключик все ж таки нам поклали. Я думала, що не поклали, але ключик вас не врятує від того, що потрібно ще купа інструменту. Ось, поки що я зрозуміла, як складати бокові тумби. Далі поки що не зрозуміло, але гадаю, що я впораюсь. Тільки до котрої години.
You got me, you always got me. Let it out, let it out, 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 out. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em.
Так, тут в мене ось помічник сидить, спостерігає. Я вже втомилася трішки, ось таку тумбу вже зібрала. Але, скажу я вам, все ж таки не жіноче це діло, тому що, ось бачите, ось така шняга в мене лишається.
Тобто це не повинно так бути, але я не знаю, як по-іншому зібрати. <laughs> Пішла друга година зборки. <laughs> Я вже зібрала ось такий комодик. Збираю вже другий комод, наче розібралася з цими комодами і освоюю нову професію, можливо, буду зборщиком мебелі <laughs> підпрацьовувати. Це вже вечір, в мене вже мозги не працюють, але я дуже-дуже-дуже стараюся, правда, щоб воно вийшло. Я знайшла старенький свій ПВА. Тепер потрібно крапнути по крапельки клею в кожну дірочку. Це в нас вже іде верхівка комоду. Крапнула по крапельки клею у усі дірочки. І зараз вставляю ось такі штучки сюди, щоб вони приклеїлися. Ось так. І це верхівка цих комодів, тому це не важко насправді. Вже є в мене накриті комодики. Сподіваюся, за сьогодні я його дороблю. Чесно, я дуже хочу його доробити. Ось, єдине, що приклеюється дзеркало і на 24 години лишається, тому я на ніч його приклею і чимось придавлю, щоб була вага. Так, ну що, на сьогодні, мабуть, я зупинюся, тому що вже без 20 одинадцята ночі. Ось так в мене вийшло, <laughs> наче навіть вийшло. Я зараз ще приклею дзеркало на ось ту штуку, а завтра вже завершу. У нас вже йдуть уроки, а я все збираю. Ось вже і шафку зібрала. Важко, тому що не всюди є дірочки і потрібно самостійно це все прокручувати. Зробила шафку, все прикрутила. Аж не віриться, і вона навіть заїжджає.
У мене лайфхак з'явився новий, як виставити петлі, щоб вони були рівно по горизонталі. Я беру якусь деталь рівно і ось так їх вирівнюю. Ось вони вже стоять в мене рівно, без зазорів. І можна їх прикручувати. Руки червоні всі ось. Крутила відкруткою, тому що шурупокрутом, шуруповертом <laughs> боюся пошкодити. Ось це найскладніше в цій зборці було і зайняло в мене найбагатіше часу. Навіть не прикрутити, а виставити, щоб більш-менш було ось тут. Ну, ось тут трішечки більше, там менше, що можна покрутити, але вже в мене немає сил. А ось тут більш-менш нормально. Ось тут косячок маленький, я білим гель-лаком, мабуть, закрашу і не видно буде. І якось ось так. Зараз ще ось стоїть стіночка. Стіночки потрібно прибити. І усе. Фух. Усе готове. Я навіть мені не віриться, що я його зібрала. Це взагалі щось з чимось. Ви коли замовляєте якісь меблі, враховуйте, що коли наші чоловіки збирають, вони теж втомляються. Тому що це робота ще та. Але дуже гарно виглядає. Зараз зі всіх сторон позатикую ось такими білими штучками, щоб не видно було гвинтів. Та, в принципі, все. Ми вже вдома, і ось такий столик в мене вийшов. Я дуже задоволена, тому що він шикарний. За ту ціну, за яку я його придбала, це просто шедевр. Тому що, дивіться, скільки тут місця. Тут є два ось таких ящика, які видвіжні. Тут є ще ось такі відділення. Сюди можна покласти дуже багато речей. Тут також ось такі. Тут є робоче місце, на якому можна навіть комп'ютер поставити і попрацювати. <laughs> Всім привіт! Так, тут є поличка ось така. Сюди можна якийсь парфюм, якусь прикрасу поставити. Мені дуже подобається. Тут є ще високі тумби. Сюди також можна щось наставити. Тому я у захваті, чесно кажучи. Ось. <laughs> Збирали ми з моїм синочком вдвоєм. Він допомагав і знімати, і танцював, і молотком попрацював. Тому ось такий дуже гарний столик.
Насправді, мабуть, я навіть лишу в описі посилання на інструкцію відео по зборці цього столика. Можливо, хтось також такий замовить собі. Я у захваті. Що ще треба для зберігання жіночих якихось речей? Сісти, нафарбуватися. Я ще хочу з Тему замовити сюди освітлення, тому що вікно в мене аж там, а столик або так буде стояти, або на цю стінку я його розверну, тому освітлення буде потрібно. І, в принципі, усе. Подовжувач я сьогодні купила, зараз протягну. І все, ось такий столик. <laughs> Я дуже-дуже-дуже задоволена. Мені дуже подобається цей стіл. Тому я дуже рада, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, що воно буде для вас дуже корисним. Ставте лайки, підписуйтесь. Я бажаю кожному з вас мирного неба, тихих днів і всім па-па!